І так, на огляді на тесті ось такі от акумулятори Dmegc тридцять P. Як бачимо, з буквою ось J, тобто занижені характеристики. І зараз їх протестуємо на реальні показники, як то кажуть. Так, по опору. Як бачите, тринадцять, чотири шістнадцять, чотири і два показує. І давайте двадцять, тобто не двадцять, а п'ятнадцять ампер виставлено. Погнали навантажувати п'ятнадцятьма амперами. Зараз подивимось температуру, ось датчик. І подивимося при п'ятнадцяти амперах, що вони можуть. Зазначено двадцять ампер. Ємність три тисячі. Ітого від п'ятнадцяти ампер дві тисячі вісімсот. А тепер давайте скинемо ще до одного ампера і перевіримо реальну ємність. Хоча реальна ємність їхня показується взагалі при навантаженні всього-навсього одним ампером. При п'ятнадцяти амперах дві тисячі вісімсот це дуже і дуже класний результат. І так, ось такі от Dmegc тридцять P з буковкою J віддали дві тисячі дев'ятсот двадцять, це при п'ятнадцяти амперах. При одному амперу, якщо правильно тестувати, вони віддадуть, думаю, три тисячі своїх сто відсотків. Якщо цікаво тест з одним ампером, пишіть у коменти. А кому цікаво такі от придбати, також пишіть.